Вийшла трошки попрацювати в теплицю і сама не сміюся до себе, що, ну, певне, я ледарка, тому що майже у всіх вже в належному стані в теплиці. А в мене, як кожен рік, я це роблю на початку грудня, всередині грудня, ну так виходить. Я зробила поки що маленьку теплицю. А чому я не робила в цій теплиці, де ростуть в мене томати? Тому що ще в листопаді в мене були помідори. Ну, ще ось сьогодні, як ви бачите, ще є три таких томатики. Один такий муміфіцирований, а ці два, здається, як нічого. Ну, я вам скажу, в теплиці роботи достатньо. По-перше, треба зняти всі ось ці підв'язки, які були, щоб вони не попали в ґрунт, щоб їх не вивезти разом зі сміттям, воно нікому там не потрібно, воно не перегниває. Треба зібрати ось ці надписи, потім видалити ось ці пляшки, які були для поливу рослин, повитягати штирі, до яких були підв'язані ось ці шпагати, до яких кріпилися помідори. Спочатку я ось так, як завжди, їх підв'язувала, ці шпагати, щоб наступного року не робити лишньої зайвої роботи. Але, ви знаєте, вони в мене вже відпрацювали своє, їм вже по 3 роки, і тому вже з цієї сторони я вирішила просто їх пообрізати кардинально, тому що будемо підв'язки робити нові. Крім цього, як зазвичай, треба зібрати. У мене бур'яну небагато було, але ви знаєте, є ось такий бур'янець, це я вже його зібрала, а ось тут він ще росте. Ну, такий, як кажуть, противний. Справа в тому, що він вкорінюється, як собі тільки забажає, да, йому, навіть вологи йому не треба. А саме погане, що коли ось ця рослинка, цей бур'янець достигає, починає квітнути, і там такі коробочки утворюються. Так от з цих коробочок насіння вилітає на 3 метри навкруги. Тому від нього, звичайно, треба позбавлятися. А це все-таки, ну, на це йде час. Хто дивиться мій канал, то той вже знає, що в мене ми не купляємо перегній. Років ще 10-15 назад купляли, він був дешевий. А зараз, якщо купити машину перегною або якогось компосту такого добре зрілого, то на це підуть дуже великі кошти. А томати цього, ну, взагалі, я не знаю, для чого тоді їх висаджувати. А хімію я майже не використовую, тому що щорічно восени, або ось так, як сьогодні, 9 грудня, я зробила ось такі дві траншеї. І тепер я туди засиплю Листя, яке ми зібрали, ось такі пакети, воно запаху не має, тобто все нормально. Потім залию все це добре водою і трошечки насиплю карбаміду, для того, щоб це листя дуже гарно перероблялося і перетворилося в таке собі органічне добриво. Ну і ще чому я роблю це саме зараз? Тому що всі мої три бочки наповнені повністю дощовою водою. У мене не вийде засипати всю теплицю снігом, а ось ця вода живильна, вона зробить свою справу. Траншеї я викопую десь на штик лопати. І ви бачите, що ґрунт сухий. Тому приходиться перед тим, як засипати листя, залити гарно водою. Ось на таку коротеньку траншейку в мене пішло поки що 4 поливалки. Ну, це десь, якщо по 12 літрів, мінімум 40 літрів я сюди влила. А тепер буду засипати листя. Можна зробити так, як я вам показала, тобто залити водою, потім насипати листя, зверху трошки карбаміду і знову залити водою. Але справа в тому, що якщо так зробити, то ви вже не зможете так ущільнити ось це листя, як би вам хотілося. Тому краще зробити ось таким чином. Якщо є у вас, наприклад, ну, як ви бачите, я на дно укладаю гілочки хризантеми. В маленькій теплиці я для цього використовувала рослини перцю. Вони в мене міцні, такі здорові. Це для дренажу. Потім закидаю туди різні рештки. У мене ось, наприклад, кабачок, я його порозбивала. Ну, що є. Потім засипаю листям, прохожусь по ньому, щоб воно ущільнилося. Зовсім трошечки, як ви бачите, ну зовсім трошечки присипаю карбамідом і ось це все заливаю водою, достатньою кількістю води, щоб воно якнайшвидше в мене перегнило, перепріло. Ферментацію, мені здається, в мене вже це листя добре пройшло в чорних пакетах, бо була тоді гарна висока температура. Ну, а тепер, коли оце все зроблю, треба просто буде засипати ґрунтом. Для чого, ще раз скажу, для чого ось так укладаються якісь такі тверді гілочки. Для того, щоб був дренаж, щоб листя не ущільнювалося зразу в ґрунт. І ще скажу, зі свого досвіду, що не треба сюди вкладати порізані гілочки малини. Тому що вони настільки швидко проростають, що у вас не тільки будуть рости якісь овочеві культури, а ще й малина буде рости в теплиці. Висока температура, полив, ґрунт гарний, легкий, і вони собі проростають, укорінюються і дуже, дуже добре всходять. І ще одне, що листя я вкладаю тільки з плодових дерев. Якось чоловік зібрав листя з-під горіха, ну, не вибравши, ну, не можна вибрати самі плоди. І коли почали рости, гарно рости і розвиватися томати, то мені здається, що в нас в теплиці було просто насадження молодих горіхів. Приходилося їх не просто виривати, бо вони не виривалися, а їх треба було викопувати. Тому листя горіха я ніколи не вкладаю в траншеї для цих цілей. Ну ось дві траншейки я вже засипала ґрунтом. Тепер будемо чекати теплих днів, коли полікарбонат гарно нагріється, віддасть тепло в теплицю, і те листя, яке знаходиться в землі, під дією того, що там є і волога, там є карбамід, листя буде гарно розлагатися, перепрівати, перегнивати і перетворюватися в органічне добриво. Хтось скаже, що це дуже затратно, але я вам скажу, хіба без якихось затрат можна виростити врожай? Ну, звичайно, ні. Хтось використовує дуже великі дози хімічних речовин, хтось замінює повністю ґрунт в теплиці. Хіба це не затратно взяти, вибрати ось такий весь ґрунт в теплиці і завести новий? Це дуже затратно. Ми висаджуємо томати не на продаж, лише для своєї родини, друзів та для душі. Тому врожай нас радує, нам всього вистачає. Ну, головне, щоб було здоров'я та був мир. І все остальне якось, як кажуть, докладеться. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру та добра.